Нарешті киянам можна відпочити, і у Києві нарешті буде тихо. Про це ми сьогодні з вами і поговоримо. А перед тим, як ми перейдемо до такої нашої цікавої, інтригуючої теми відео, я попрошу вас в коментарях написати вашу думку, як ви гадаєте, чого пару днів у Києві точно буде тихо, і кияни вночі зможуть спокійно спати. Як ви гадаєте, пишіть ваші здогадки в коментарях. Ну і, звичайно, вашу думку стосовно теми відео. Отже, до Києва прибув вельмишановний Кіт Келлог. Протиповітряна наша оборона. Нагадаю, коли Кіт Келлог приїжджає до Києва, зазвичай у Києві тиша і кияни відпочивають. Не знаю, наскільки це спрацює цього разу, адже від росіян можна очікувати все, що завгодно, але в минулі рази точно було так. І вже всюди в Телеграмі, і вже всюди люди радіють, що, ну, кияни радіють, що пару днів можна буде поспати. Але все одно не розслабляємось, на тривоги ми з вами реагуємо, тому що ми знаємо, що може бути все, що завгодно, і розслаблятися не варто, але, як показує практика, зазвичай в ці дні тихо. Ну, минулий раз, коли Келог був у Києві, він був аж тиждень, в киян не було не тривог, нічого не було, всі спокійно відпочивали, проте, звісно, коли він потім поїхав, то обстріл був сильний і на місто летіло все, що тільки можна було. Тому не знаю. Ніхто не знає, наскільки він приїхав, на тиждень чи на кілька днів, а може і взагалі на пару днів, але сьогодні з'явилася офіційна інформація, точно, що він приїхав. Адже вчора була інформація ввечері про те, що він начебто, коли по Польщі завдавали ударів з дронів, то він їхав до Польщі, але потім одне видання вчора вже ввечері повідомило про те, що Кіт Келлог начебто планує подорож до України. І ось сьогодні вже офіційно він прибув до Києва. Тому, друзі, я не знаю, наскільки гарна новина це чи не гарна. Я розумію, що це стосується лише тільки Києва, і навіть якщо в ці дні, коли Келог буде тут, обстрілів, як і зазвичай, не буде, то ми знаємо, що росіяни можуть в ці дні накопичити багато чого. І потім воно, звісно, може полетіти все в одну прекрасну ніч чи в один прекрасний момент. Тому ми ніякому разі не розслабляємось, але оці дні, якщо буде тиша, то їх краще використати для спокійного сну і для того, аби ми трошки прийшли до тями і підготувалися до наступних днів. Тому що всі навкруги кажуть, що зима буде важкою, українцям потрібно до неї готуватися, тому ми, хоч трохи, хоч пару днів зможемо прийти трошки до тями.
З приводу того, чи буде важка зима, у мене вже було відео, я казав, що аномальних холодів взимку не очікується, так, морози будуть іноді, тобто будуть затоки якогось арктичного повітря холодного, але аномального нічого не буде. З приводу всього іншого, ну, я теж не знаю, а чого панікувати. У 22-му році блекаути пережили, в 23-му, 24-му блекаути ми пережили. Вже кожен українець, я думаю, знає, що потрібно тримати вдома на випадок відключень світла, що розслаблятись не можна. Всі люди притомні, я думаю, роблять якісь запаси на зиму. Ну, всі ми вже з вами це проходили, і я думаю, що чогось такого супер-пупер не буде. Тобто все буде як завжди. Вони кожного року намагаються вдарити по енергетиці і б'ють по енергетиці, на жаль. І ми вже з вами до всього, я думаю, готові. Тому, друзі, от така от цікава інформація. Кому сподобалось, не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки, це пальчик вгору, писати вашу думку в коментарях, чому, як ви думаєте, чому, коли приїжджає Келог, у Києві тихо? Чому обстрілів немає? Ну, так було, принаймні, в минулі рази. Що буде в цей раз, невідомо, але є надія на те, що пару днів ми з вами зможемо спокійно відпочити. Іншим всім містам також реагувати на тривоги. І киянам також, якщо буде тривога, все одно потрібно реагувати. Тобто треба розуміти, що може бути все, що завгодно. І те, що було минулого разу, в цей раз може не бути. Тому завжди будемо так казати на чеку, але є надія, що пару днів все-таки буде тихо. Дякую вам за перегляд цього відео. Тихої, мирної нам ночі, тихого вам прекрасного вечора. Дякую за перегляд. Ну і, звісно, наостанок слава Україні і побачимось з вами на каналі Політик з Грядки. Тут буде ще багато чого цікавого. Всіх вітаю та всім дякую.